Дорогі українці, зрозумійте, есхатологія – це наша реальність. Зло хоче стерти добро з лиця землі. Люди так довго стирали межі між добром і злом, все стало толерантним, світ став толерантним один одному, лукавим, і зло повстало, зло не дрімало, піднімало голову. Поки світ був толерантний, зло проявлялося у всій своїй красі. І тепер світ дуже потребує добра, і добро має об'єднатися. Тому давайте об'єднуватися в онлайн-служіння, в церкви, пізнання Бога, тому що Бог – це добро, Бог – це світло. Іншого варіанту немає. Чим більше людей об'єднуватиметься навколо Бога, тим швидше добро переможе. Тому що зло, очевидно, об'єднує свої сили, і це говорять усі, говорять про есхатологію. І навіть про те, що це незрозуміло простому обивателю, але зло хоче знищити світ в ядерному апокаліпсисі, тобто стерти добро з лиця землі. Тому наскільки важливо об'єднатися нам довкола Бога.